Доброго вечора всім, хто дивиться сьогоднішню нашу передачу. У сторінці «Гість студії» я запросила сюди до нас на студію телебачення Тисмениці пані Ярославу Підлуську, яка є головою Тисменицького осередку Союзу українок. Я вас вітаю, пані Ярославо, у студії телебачення Тисмениці.
Доброго вечора.
Власне, я вас запросила не випадково. Зараз така ситуація в державі. Ми всі на хвилі такого піднесення, дехто на хвилі такого занепаду, тому що все ж таки Україна перебуває в стані війни. Різні є думки, різні погляди на життя. Я би хотіла вас запитати, як працює Союз українок в цих умовах? Що ви робите і чи до роботи союзянкам, чи ні? Бо якщо кинути екскурс в історичне минуле, то союзянки завжди були на першому краї любої боротьби, незважаючи на те, що були різні і заборони, і перипетії, але жіноцтво українське своїм прикладом, своєю відданою такою поведінкою доказувало, що воно не стоїть осторонь тих подій, які відбуваються в Україні.
Пані Надія, ви правильно говорите, тому що Союз українок уже поспіль, це дуже старовинна організація, майже 90 років цій організації. І Союз українок завжди тримається таких національно-демократичних позицій. Союз українок ніколи не відступав і не відступає. Він завжди підтримує історію, підтримує традиції, підтримує той національно-патріотичний дух. І той дух, він в такому дусі старається виховувати наше молоде покоління. Адже ви знаєте, що в даний випадок це Євромайдан також підняла молодь. І, можливо, навіть якась частка є роботи Союзу українок, тому що ніколи ми не відступали, ми завжди йшли правильним шляхом. Ніколи ми не дивилися на фінансові підтримки чи з такою корисливою метою. Це завжди була жертовна наша праця, яка вкладалася. І на сьогоднішній день ми дійсно всі союзянки дуже любимо працювати із молоддю. Чому? Тому що молодь – це є наше майбутнє, молодь – будівники нашого майбутнього. Ми стараємося виховувати нову генерацію молоді, яка буде будувати правову, незалежну і демократичну державу. І якщо подивитися на екскурс, тобто на підсумок нашої роботи, то ви бачите, і бо не часто ми є з вами <clears throat> при різних зустрічах, при різних заходах, які ми робимо, ви бачите, що на першому плані у нас іде молодь. Чому? Тому що молодь хоче правди. Молодь бореться за правду. Ми це усвідомили на сьогоднішній час.
Ну, але, власне, така прогресивна молодь, то молодь є різна, ви знаєте, так.
Прогресивна, так.
Це...
Я до цього ще повернуся, скажу про інший напрямок, але я говорю про цю прогресивну молодь. Адже вона бореться, вона хоче правди. Молодь прагне краси. Вона творить красу, адже ви бачите по витворах, коли ви робите захід по виставці своїх художніх робіт. Молодь прагне, як вона відтворює, гарно відтворює той образ, образ краси, образ села, образ хати, образ церкви. Вона просто виносить ту ідею своїй душі, і вона потім її передає на папір, змальовує.
Власне, дивіться, я хотіла вам сказати, що дійсно ваш районний осередок не має ні коштів великих, немає ні спонсорів багатих, але дійсно, якщо так ми фіксуємо наше телебачення, всі ваші заходи, то ви протягом року ви робите так багато на одному ентузіазмі. І це, звичайно, приємно, тому що бо завжди виникає така в людей ідея меркантильності, тобто, що я буду з того мати, яку я вигоду. Ваша організація, хоч вона така нечисленна, але ви не ставите собі за мету, що я буду з цього мати, і дійсно ви підтримуєте ті давні традиції тих прогресивних союзянок, які ще 80 чи 90 років тому назад заявили про те, що вони патріотична, вільна, така от прогресивна жіноча організація, яка прагне якогось руху прогресу вперед. Ви провели дуже багато заходів. Я би хотіла, щоб ви якраз зупинилися протягом цього року, що такого актуально ви проводили. Адже ви відгукуєтеся, бачу, на всі такі важливі історичні події, що ще інші, наприклад, спільноти організації ще дрімають і ще навіть не думають робити, то вас є досить таки небагато, але ви це робите.
Ну, от бачите, почався Євромайдан. Значить, ми зразу відгукнулися, зразу провели такий вечір спомин про Йосифа Сліпого. Чому ми вибрали цю особу? Адже це є патріарх, який своїм життям, своєю працею, своєю нескореністю він показав наш дух, що наш народ є нескоренним, що наш народ прагне правди, він прагне духовності, він не прагне війни, він не прагне боротьби. Він хоче мирно і добре жити на своїй Богом даній землі. І ми провели такий захід, правда, із залученням теж таки молоді. Ідуть Шевченківські дні, і не тільки Шевченківські дні, а майже, можна сказати, і Шевченківський рік.
Рік такий, так.
Разом із шкільництвом, із Богданом Михайловичем Нагорніком, який нам теж допомагає.
Був проведений такий захід читання заповіту Шевченка на різних мовах. Це так само виховує такий дух нескореності у нас. Бо там вже є «повставайте та вставайте, кайдани порвіте». Тобто ми виховуємо молодь ніколи не ставати на коліна, а завжди підтримувати своє, свою мову, свою історію, свою культуру. Правда, є багато таких, знаєте, програм, які б хотілося втілити. Ми плануємо провести презентацію книжки «Серця живе джерело», яку написали в діаспорі, є автор Леонід Рудницький. І більше там творів входить з діаспори. І плануємо провести, ну, час ми визначимо, до кінця року ми проведемо такий захід. От ви попередньо мені задали питання про іншу частину молоді.
Ну, так.
Це, знаєте, молоді повинні замислитися і задуматися, що вони прагнуть в своєму житті, яке їхнє буття. Вони повинні відкинути ті всі негативні стани, тобто те все, яке буде отруювати їх розум. А це алкоголь, куріння, наркотики, ігри різні, а прагнути працювати над собою. Тобто Бог дає талант людині, і кожен повинен працювати і розвивати цей талант, і утікати від цих залежностей. Тому ми прагнемо якнайбільше охопити молоді, яка би дійсно була прогресивною, на яку би ми могли в дальнішому опиратися.
Ну, ви самі все ж таки не робите це. Я би хотіла дізнатися, з ким ви так тісно співпрацюєте, хто вам все ж таки допомагає, бо самому важко, наприклад. Хоча я знаю, що левова частка всіх цих організаційних робіт це лежить саме на вас. Поряд з тим, що ви ведете основну роботу, працюєте в туберкульозному диспансері, лікарська така важка робота, і ви на таких без будь-яких винагород, без зарплати, ви тягнете оцей такого гарного воза, українського воза, Союз Українок. Ви тягнете на своїх плечах це все.
Насамперед, це є, знаєте, насамперед Бог. Бо я все так, коли якийсь захід починаю, я завжди молюся, Боже, молитву таку, щоб Бог допоміг розпочати добре цю справу. І завжди, знаєте, за покликанням прибігаю до церкви і прошу: Боже, допоможи провести цей захід. І ви знаєте, і якось так Бог навертає, і якось мені надсилає дуже добрих людей, які мені допомагають. От ми з вами, пані Надія, співпрацюємо. Я вам щиро дякую за таку співпрацю.
Мені приємно це чути. <laughs> Подяку.
І ви нам дуже багато допомагаєте. Пан Богдан Михайлович Нагорняк допомагає, вчителі нам допомагають, адже пані Орися Монюк, союзянка і вчитель. Ну, співпрацюємо із міською радою, дуже нам багато і допомагала районна райдержадміністрація, районна рада. От, можливо, я ще когось і не можу згадати. Ну, допомагають нам і союзянки з інших районів, які нас так само, ми як зустрічаємося, при зустрічі один одному ну, підказуємо, як краще працювати в цьому напрямку.
Так, і практично свої заходи ви проводите в нашому музеї історії міста Тисмениці.
Так, Ліля Лишега, яка ніколи нам не відмовляє, коли ми і навіть допомагає, коли ми проводимо такі заходи. Це спілкуємося із союзянками.
По суті, музей історії міста Тисмениці став таким осередком, оскільки ви <laughs> за час цієї незалежності втратили і мали таку кімнату для союзянок, все мали, але прийшла інша влада, прийшли інші люди, і все це вас позабирали, і ви, по суті, лишилися на вулиці.
На вулиці.
І прихисток такий вам дав музей історії міста Тисмениці, і така от є спільна з вами співпраця. Це дуже добре. Мені здається, якщо не було б цього приміщення, було б дуже важко десь робити це і проводити.
Дуже, надзвичайно. Ну.
Чи спілкуєтеся ви з союзянками з інших районів, чи маєте якісь контакти, чи переймаєте від них досвід роботи, чи самі щось їм показуєте? От хотілося б це дізнатися.
Про наше, знаєте, нашу співпрацю, наше спілкування можуть сказати навіть ці заходи, які ми проводили, всі заходи, наскільки до нас завжди прибувало союзянок із цілої області. Так, ми співпрацюємо з організаціями і Союзу українок міста Івано-Франківська. Ми співпрацюємо із Косовом, Кути, пані Марією Гнатюк із Коломийщини, Отинія, Болехів, ну я не можу всіх Рогатинщина.
Тобто є така співпраця, так.
Так, майже з всіма союзянками. І завжди проходжу, ну, буває на зустрічах, на розширених засіданнях Союзу українок. Ну, от і вчора <clears throat> відбулося таке розширене засідання, коли була присутня голова Всеукраїнського союзу українок пані Орислава Хомик.
І багато питань обговорювалося на цьому засіданні. Ну і дійсно треба приділяти увагу і створити таку історію жінки у відбудові, відродженні Союзу українок, навіть, ну, візьмемо міста Тисмениці, Тисмениччини. Потрібно підняти цю історію і зафіксувати, тому що з часом воно може втратити, згубитися.
Згубитися, так. Ну, на початках 90-х років, коли було таке національне піднесення, коли відроджувалися ті колишні заборонені націоналістичні організації, в тому числі відродився і Союз Українок, тут і в Тисмениці, і Союз Українок був дуже чисельною організацією. Зараз він трошечки менший, тому що багато союзянок вже відійшли в інший світ, але вони саме були таким кістяком основи, то вони відродили ті давні традиції. Зараз ще лишилися союзянки у віку, вже по 70-80 років. От чи маєте ви з ними контакт, адже їх вже важко залучити на якесь дійство, тому що все ж таки вік дає своє. Чи якось ви контакт підтримуєте, чи плануєте ви якось їх задіяти десь в яких інших справах, чи просто спілкуєтесь з ними?
Ну, бачите, пані Надія, ви мені дуже гарну ідею подали, і я взагалі задумуюся, як би цих союзянок, щоб вони не залишилися осторонь, адже вони дійсно були першими союзянками, які відроджували той національний дух, ту нашу традицію, нашу українську пісню. І я так думаю, щоб вони не були залишені поза нашою увагою. Я недавно розмовляла з панею Розалією Шнеп, яка має прекрасні вишивки.
Так, вона ж у 80 років ще й вишиває гарно.
83 роки їй, і вона ще вишиває.
А, 83 вже.
І вона дуже має велику колекцію. І я запропонувала, кажу, пані Рузя, давайте свої вишивки, ми будемо їх, зробимо виставку, будемо презентувати ваші виставки. Ви знаєте, навіть би мені хотілося ще якось так, щоб ми всі разом зібралися і зробили ще концерт української стародавньої пісні.
Так, колись, коли було багато союзянок цих наших тисменицьких, коли вони виходили на сцену, це дійсно була така народна гарна пісня, тобто не штучна, не під фонограму, але це дійсно було мистецтво народне, з народу.
Які були голоси.
Ну, на жаль, зараз в такій вже кількості ми не можемо відродити Союз українок, але мені здається, що теж від кількості це не залежить, тому що часи міняються. На той час, на початку 90-х років, таке потрібно було. Вона то ще свято Миколая, чи Різдво, чи Великдень, коли воно було 50 років заборонено, і союзянки, які мали в пам'яті ті традиції, які були ще в них вдома, виносили це на сцену, і молоде покоління мало з чого повчитися.
Зараз це вже не заборонено і ми вже це все знаємо, то зараз йде новий етап роботи, тобто вже ця ділянка, вона якось сама собою відпала, тому що час висуває свої вимоги.
Ну, так, свої вимоги. Так.
І я знаю, що ви зараз не стоїте осторонь тих політичних подій, що відбуваються в державі, тої ситуації, яка є. Тобто зараз нові завдання є, нова мета,
Нові. Так.
час ставить нові такі завдання. Тобто не кількісний, а, мені здається, якісний склад союзянок. Ну і, звичайно, це залежить ще і від голови. Якщо голова Союзу українок сама націоналістично налаштована, патріотична, то ви, я знаю, що ви багато самі це все робите. Чи вам не тяжко тягнути і роботу державну, і це? Я знаю, що маєте навіть свою адресу погрози. Ви розумієте, для мене це настільки виглядає дикунством, коли чоловіки погрожують жінці за те, що вона має свою позицію, за те, що вона має свою власну думку. Ну, я вважаю цих чоловіків, ну, мені б не хотілося тут вживати такого негативного слова. Я думаю, що тут би наші оператори так пропікали. Я це не буду <laughs> вживати, але я звертаюся до тих, хто погрожує такій жінці. Ну, це взагалі безглуздя, бо на собі теж відчула погрози і знаю, ну, мені здається, розумний, порядний чоловік ніколи не буде погрожувати жінці, що її вб'є або ще щось. Так що я з одного боку вас запросила в студію для того, щоб вам подякувати, що ви не боїтесь, що ви маєте свою позицію, що вас не можна підкупити, що вам не можна дати гроші, дати землі. Тобто ви маєте, це дуже важко в цей наш час спокуситися на такі меркантильні інтереси, тому що людині все мало, людина щось хоче, постійно хоче. І сказати ні, відрубати, це дуже важко. Я практично таких людей, яких я знаю в Тисменці, можу порахувати на пальцях однієї руки. І в цей список входите і ви. Тобто поєднання двох робіт, такої от державної роботи і роботи на користь громади, плюс такі от погрози. От чи не було у вас такої думки, ну, лишу все, хай воно вже пропадає?
Ви знаєте, навіть така політика і отакий напрямок дій, він навіть мене чомусь ще й більше стимулює.
Ну, то значить, ви сильна жінка.
Він мене навіть більше кличе, що, ви знаєте, щоб зробити ще більше.
Навмисне ще, чим більше вас прибивають, так?
І себе так, і ти якось себе почуваєш безпечніше і сміливіше. І ти себе ставиш твердіше на цій землі, ти думаєш так, значить, ти потрібна, значить, ти повинна працювати. І такої думки ніколи не закрадається. І я все ж таки притримуюся одного, мене саме найбільше, що тримає на землі, це те, що в мене є тверда віра в Бога.
Я вірю, я все кажу, Бог і я, який ніколи мене не покине. І все звертаюся у своїх молитвах, знаєте, і воно мене так надихає. І от
Ну, я знаю, ви тісно співпрацюєте з всіма священниками міста Тисмениці, тобто вони завжди відгукуються на ваші такі пропозиції, допомагають вам. Так, а я би хотіла спитати вас ще таке, от після нашої передачі, хтось з жінок подивився передачу і, наприклад, хоче вашу організацію, двері <laughs> Союзу українок Тисменицького відчинені.
я з великим задоволенням, я навіть і сьогодні звертаюся, хто бажає поповнити Союз Українок, адже це, я зрозуміла, що це є дуже така патріотична українська організація, яка завжди приносить користь для нашої держави. І хто би хотів попрацювати, хто би хотів попрацювати для свого містечка невеликого, для Тисмениці, хто би хотів, може, і попрацювати для району, хто би хотів попрацювати, може, і хтось буде і в області, вище піде.
Так.
Ви знаєте, дуже, як то кажуть, я запрошую з великим задоволенням і з великим бажанням хочу зустрітися з тими людьми, які би бажали нас поповнити і які би бажали нам допомогти. Але ще раз нагадую, так як ви, пані Надія, сказали, це є жертовна праця. І хто себе вважає, але це є жертовна праця, но це є пожертвувати себе заради такої ідеї чи заради підтримки, то я думаю, що це і варте діло.
Але така праця дає задоволення, тому що якщо щось робиш і люди дякують тобі, то це теж своєрідні гроші, але духовні гроші, ви розумієте?
І дає задоволення. Так. Ну, це ми можемо зрозуміти, це ми вдвох можемо зрозуміти, що це таке духовність і що це є безкорисливість, бо інколи, ви знаєте, всякі є думки, вона щось там має в тій організації, якусь користь має.
Якусь користь має, так, так.
То я ще раз тут вже на телебаченні кажу, користі немає ніякої, тільки...
Ну, я знаю, що практично всі свої гроші ви даєте на різні заходи, тобто ніхто вам не дає ніякі фінанси, але коли я вас питаю, за які це гроші було зроблено, ви кажете, та я свої дала.
<laughs> Та ні.
Ну, не кожен дійсно свої власні кишені витягне пару соток, <laughs> будемо казати так, на тисменицькому діалекті.
Ну, от, ну, хтось себе проявляє, бачите, пані Надія, хтось себе проявляє на майданах, хтось себе у війні, це і так само жертовність велика.
<laughs>
А хтось себе в організації такій, яка виховує молодь.
Тому, як хтось вважає, що він буде потрібним і вважає, що безкорисливо зможе працювати, це і так само жертовність свого роду. То, будь ласка, я з дуже великим задоволенням і з відкритою душею буду приймати таких людей. Мені дуже гірко і прикро, коли я спілкуюся з головами Союзу українок інших районів, і коли в них осередок великий, коли вони працюють. І на сьогоднішній день, коли приходиться мені залучати, ну, просто запрошувати, прийдіть, підтримайте, у мене немає часу. Ну, я думаю, в кожної жінки вона може викроїти пару годин для того, щоб посвятити себе такій жертовній праці. Я думаю, що це не є щось таке надзвичайне, що не можна виконати.
А в якихось селах нашого району є невеличкі якісь, хоча б осередки, які щось роблять? Бо на папері може бути в кожному селі, розумієте?
Ну, бачите, реальна робота, ну, у нас є осередки у Підпечарах.
А реальна робота де ведеться?
Там трошки, знаєте, ситуація складніша. Там дуже такі активні союзянки, які хочуть і які висловлюють свої бажання працювати. Вони мають напрямок своєї діяльності. Ну, чомусь так складається, що вони не можуть реалізувати те все, що вони хочуть зробити.
А крім Підпечар, де ще є?
У нас ще є в Єзуполі така організація. Я вважаю, що ці жінки працюють, бо вони в хорі, вони підтримують духовність.
Так, вони завжди на ваших дійствах є, ви запрошуєте, вони активно приймають участь.
Так, вони приходять.
Так.
І вони підтримують, знаєте, завжди підтримують ту духовність. Вони виступають, вони залучені в духовний, в церковний хор, і де виконують, ну, співати сьогодні святу літургію, це так само є свого роду така жертовна праця. Тому я так само дякую тим союзянкам, які сьогодні дійсно віддаються себе такій жертовній праці.
Ми сьогодні говорили про те, як працює Союз українок, Тисменський осередок Союзу українок в нових політичних умовах, що робиться, і взагалі послухали думку союзянки пані Ярослави. Я вам дякую, пані Ярославе, що ви прийшли до нас у студію. Хто хоче вступити в цей союз, хто хоче допомагати, двері Тисменського осередку Союзу українок відкриті, як запевнила пані Ярослава Підлузька. А ми надалі будемо з вами співпрацювати і висвітлювати ті заходи, які ви проводите. Я вам дякую, що ви прийшли до нас у студію. Дякую за ті заходи, які ви проводите. Принаймні, ми маємо що по телебаченню показати, бо завжди вони у вас цікаві, змістовні. Ну і, напевне, дякуємо всім, хто підтримує Тисменський осередок Союзу українок, який був на початку 90-х років дуже кількісний, великий, робив велику роботу, але чомусь зараз тисменецькі жінки відійшли від того. Спробуємо в нових політичних умовах відроджувати помаленьку цей осередок жіноцтва. Я вам дякую, пані Ярослава.
Дякую вам, пані Надія.